Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія M1 Dual Canbus на цоколь H1. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи і також додаткові дроти підключення з перехідником. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 55 Вт. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Колірна температура заявлена в даних лампах 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.